Мужики, що є по ДТЗшках? По ДТЗшках ми тримаємо ціну як можемо. Нас вже з усіх сторін, як то кажуть, окружили і хочуть жахати з усіх сторін, але ми тримаємо ціну. Поки ще отакі 5244, 53, 54, 5244 HP. HP чим відмінність, зараз покажу швиденько. То HP в нас іде, бачите, вузька колія, колеса вузькі. HPX іде широкі. Все відмінність, більше нема. 53-54, трошки більше коняк по мотору. Ну там не по залізу, там сугубо топливно і він розкачаний. Там не 4 циліндри, там іде 3. Я не знаю, я щось думаю, що там 30. Ну, факт в тому, що теж 53-54, от 2 по 30 плуга перевірено тяне, перевірено конкретно людина, хто купляв. Бо людина в нас замовила трактор, сумнівалася за плуга, взяв у товариша такий плуг 2,30 бометр, попробував поорати, потім приїхав, купив плуга. От пацани не дадуть соврати. 52-44, звісно, буде йому важко. З 2,30 то 2,25 робочий в нього іде <clears throat> робочий розмір плуга. По фрезі, ну так само, там, якщо, наприклад, 52-44, то по фрезі буде 140 фреза. Якщо 53, то може 150. Ну теж треба, залежить вже більше від того, наскільки важкий ваш ґрунт і які там будете виконувати роботи, розумієте? Відповідно від цього взагалі треба підбирати і трактор, і навісне. В першу чергу. Тому що може вам і не треба того ДТЗ, може вам там хватить, може буде зручніше там Сінтай, навіть без передка. Ну, наприклад, умовно кажучи. Тож, ви розумієте, ДТЗ один з самих таких кращих рахується. І відповідно по обслужуванню ціна буде теж відрізнятися. Ті всі нюанси важливо враховувати, коли ви вибираєте трактор, а не просто купувати те, що вам там рекламують в рекламі, і те, що там хтось вам нарекомендував. Тому що комусь і МТЗ 82 мало, розумієте? Комусь треба там дивитися щось там коняк на 90 з передком. А комусь на 10 сотках без бюджету не треба влазити там в долги, щоб купити такого, бо він буде стояти більше часу. О. А такого, щоб працювати, то той трактор дасть раду.
Мені в ДТЗшці подобається, як ходить коробка. Там є синхронізатор. Чому нема в Донфенгу його? Не поставлять, я не розумію. Но факт в тому, що коробка переключається отак. Тобто, без усилий вообще. Як автомат в машині. Як в Ауді автомат включається. Вот, тому дійсно задоволення получаєш, коли експлуатуєш той трактор. Дійсно файний. От, я навіть не знаю, коли ми поїдемо, тому що тут все заставлено. Но він, да. А давайте туди ставимо його, отако. І зараз його трошки обозрім. Ну все, ну по-перше, тут, ну, коли ти купуєш таку техніку, вже знаєте, яка не стоїть там 2-3 тисячі, а, як то кажуть, відвалив нормально гроші, як таку машину можна якусь взяти, то хочеться, щоб все було, ну, воно по-людськи, воно було, ну, не зроблено на отвалі, щоб було все, ну, файно, на совість зроблено. Вот. І тому тут, ну, типа, тут там навіть ті ж, блядь, рычаги, там, як вона, там, та ж коробка передач, рульове як ходить. Ну, тут от торкаєшся, розумієш, що воно не дешеве, не з самих дешевих якихось матеріалів, непонятно що. Питання тільки до цього свістка є, <laughs> світ управління. Ну, вони всіх такі, що в Донфенгу, що в ДТЗ, що в... Ну, во всіх. Я не знаю, чому вони ставлять таку дрочню, ну, то реально, от, ну, такого смикалка. Коробка передач, дивіться, просто як ходить. Просто, і то заглушений трактор. Тобто є там синхронізатор, який дозволяє вам включати коробку тако м'ягенько-м'ягенько. В Донфенгу треба попасть в передачу, трошки більше треба дати рукою такої нагрузки на коробку, ну, на рычаг, щоб ввімкнути в Донфенгу. Тут все, ну, пісня. Отако, раз, поїхав. От мені подобається, сів тако, чпінь тако, все, поїхав. Назад. Здав назад, поняв? І такі іменно ви будете, ну, стойко. Ні, та коробка то дуже. От чому мені ДТЗ подобається? Саме за коробки передач. Хоча, якщо брати тут у нас йде всього три передачі. Тобто у вас йде три повишених, три понижених передачі. Все. Блокировка моста. Ніяких, все інше тут. Гідравліка, все під руками. Тут, зліва, справа.
Чотири передачі, звісно, більш зручно для роботи, то є факт. Ну і ціна, він все одно виходить дешевше за дядю Федора, мінімум на штуку баксів. За Донфенга з реверсом він виходить дешевше. Вот, він фактично стоїть як Донфенг без реверсу. Вот. Якість файна, то завод Чангфа. Можете загуглити, почитати про той завод. Він досить в Китаї рахується одним з самих непоганих з такої сільхозтехніки малої. Конкретно спеціалізується на малої техніці. Є багато в них моделей садових, довгих, таких там 60-50 коней, що у нас не завозяться в Україну. Но хто цікавиться, можете зайти подивитися. Вот. Що стосовно ходової, тут теж все не так просто. Тут циліндр, правда, стоїть спереду ще, але тут є такий грубий захист. Редуктор іде потужний, мост іде передній потужний, ходова йде в нього потужна. Так само і задній диск розбирається. Резина тут йде 11,2, але є 9,5. То якщо ви на бараболю берете, краще берете 9,5, бо то трошки зашироко, вона в мене рядки. Мост передній дуже схожий на донфенговський, кстати, трансмісія, то не як в Оріонах, Кентаврах, більш бюджетному, там техніка теж має, ну, право на життя за свої кошти і так далі. Но тут дійсно воно зроблено, тут стоїть захист, тут воно зроблено, бачите, який метал іде, тут який метал іде. От. Тобто тут воно зроблено все більш крепко, навіть кріплення на тягу отут. Бачите, як воно зроблено? Яка тут іде, яке йде вухо, і теж яка йде сталь. Ну, я тільки показую мелочі, але то вже ж воно ж впливає на роботу. Потім сама півось. Сама півось. А, тут і не побачу. Ну, запаяна. Сама півось грубо йде. Розеточка стоїть же, все. Ну, воно все. Мені дуже подобається ДТЗшка, не знаю. Кажуть, що коробка неудобна. Напишіть в коментарях, що тут 3 передачі, там 4 передачі. Але мені дуже подобається цей трактор, він файний. Я коли перший раз, перше відео з ним зняв, з цим трактором, він набрав ще 700 тисяч переглядів, на той момент то просто було для Ютуба, як не знаю, ну, дуже багато. Що він дійсно, ну, файний. 20 кілограм тут у нас 80 грузи йдуть на передок, 4 по 20, задні йдуть без грузів. 35-ка вже йде з грузами. Ну, 53-54. Схила 24 йде без грузів. Вот. Доставка буде безкоштовна. Вон такої машини бусом відвеземо вам трактор, навісне, все, що скажете, все, що захочете. Буде додаткова ще знижка. ЗІП.
В комплекті в наличии. Там крила передні теж, вони просто зняті. Крила теж вміняємі, вони йдуть на кронштейнах, на кріпленнях таких теж грубих, бачите? Тобто не то, що там крило намотало на колесо через 20 метрів. Ні, тут все в цьому плані в порядку, навіть ну, тут всюди продумано. Подножка, щоб ви не скользили, коли болото. Тут такі о зроблено, бачите, як зубчики, щоб не скользила у вас нога. Ну, продумано, до людей зроблено. Ну, от. Тут вона теж більш-менш, вона трошки, звісно, могла бути міцніша, але я думаю, що буде вона. Все з нею буде файно. Може, тут от лопнути сварка, хіба що. Ну, тут такі мелочі вже, розумієте. Магістралі всі гідравлічні теж йдуть в нас. Нержавейка. Фільтра в доступності. Раз, два, три. І мотор 390 йде, все-таки. Кажуть, що в них всіх 30-ка десь є. Не знаю, чи брешуть, чи не брешуть, але трошки вони по потужності виграють за рахунок об'єму, бо 390 поршня, 90 мм, а не 85. То є плюс. Ну, я рахую так. Трошки більше розходу, ну і більше об'єм, він ж, ну, зайвим не буде. Та потужність. Підлога рівна. Майже. Арка та не відчувається, коли сідаєш, там різниця в 3 см. Вот, сидіння теж вже модне, пілотовське. Воно йде, бачите, з регулюваннями всякими різними по жорсткості. Вот. Крутілками з підлокотниками. Тут все закрито. Ну, файно зроблено, воно на совість, воно чувствується. Коли техніка зроблена на совість, то приємно, знаєте, в трактор сісти і проїхати, і огляд зробити. Знаєте, я рідко їжджу на кентаврах 160 БН, хоча вони теж мають місце бути, на РДшках рідко катаюся, а Донфенг, ДТЗшку я залюбки завжди беру і їду зняти огляд, покататися. Ну, приємно. Він приємний в управлінні, він як, ну, файне, щось дороге, не якась дешева порнографія, як то кажуть. Вот. Тому, хто має, знову ж таки, можливість, розглядає варіанти. От я знімав Донфенга G2 і знімаю ДТЗшку зараз, то, що я можу порадити саме краще з китайських 24-40, саме краще, без кабін. Якщо брати з кабінами, там вже інше. <laughs> Інша ієрархія, я потім зроблю відео. А може, і сьогодні зроблю, якщо встигну, по кабінниках. Но факт в тому, що з 24-40 то мій фаворит. От. Тому я дуже раджу цей трактор. Ну, мені не соромно буде потім людині в очі дивитися, якщо такий трактор людина купить. От і все. Тому звертайтеся.